Друзі, доброго вам всім вечора. Ну що, сьогодні у нас шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, хотів би коротко розповісти за ціни на куряче яйце в нашій місцевості. Ви там у мене запитували. Друзі, на даний момент, якщо ви возите куряче яйце на базар домашнє, то в нашій місцевості коштує десяток яєць сімдесят гривень. Якщо по місцевості, получається, ну тут у селі, комусь е, доставити додому десь поблизу, то шістдесят п'ять гривень десяток. А коли людина приїжджає, наприклад, е, додому прям до нас, то получається шістдесят гривень е, десять е, яєць, десять курячих яєць. Е, які ціни на куряче яйце у вас? Хотілося б дізнатись, велика вам подяка буде за це. Напишіть у коментах, будь ласка. І ще, друзі, ви мене запитували, чи вигідно тримати курку. Друзі, курку тримати вигідно, навіть дуже вигідно. Якщо у вас є сарай, якщо у вас є освітлення, можна навіть і не топити, саме головне, щоб сарай був сам по собі теплий. Кількість курей засаджуєте і е, отримуєте файний прибуток. Якщо, наприклад, у вас є місце, там, де тримати сто п'ятдесят курей, то у вас получиться в місяць чистими, е, ну, доволі непогано. Якщо комусь буде цікаво, я вам можу зняти наступне відео і розповісти з приводу того, як е, ну, розрахувати це все і що ви з цього будете мати. Кому буде потрібно, я ж кажу, комент під відео, будь ласка, і я вам розповім. Це дуже файна тема. У мене було, друзі, тридцять курей, і мені прийшлося їх продати. Прийшлося продати із-за того, що е, потрібні були кошти там на ліки. Ну, коротше, одним словом, не вивозив я трішки, получається, даної ситуації. І своїх курей продав. У мене їх було небагато, три десятки, але я їх продав. Ну, так виходить. Дасть Бог, е, як то кажуть, щось зміниться у цьому році. Я думаю, що заведу, буду тримати. І хочу сказати, що з кур-, з курми це набагато проще, ніж з виноградом. Е, виноградна справа – це дуже тяжка праця. А кури – це наскільки легше, що просто капець. Ну, дасть Бог, якщо все вийде, е, я думаю, що ці задумки звершуться і я буду знімати, буду показувати. Я б їх і зараз тримав, але якщо б був би нормальний стартовий капітал, щоб закупити, посадити корма, кормова база і так далі і тому подібне. Якось так. Ну, нічого, як то кажуть, по накатаній будемо потихеньку, помаленьку.
Е, Піднімати цю справу, і е, це все буде у подальших відеороликах. Друзі, бажаю вам, вашим сім'ям, вашим е, рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, е, волонтерів, лікарів, все у нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Отаке відео вийшло коротеньке. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Друзі, до речі, сьогодні е, хрещення Господнє. Вітаю всіх вас з цим святом. Дай Боже, щоб все у вас було добре. Саме головне — перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Все буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.